Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати посилку сайту IHERB, вона доволі велика. І давайте починати. Ось так вона виглядає. Перший продукт – це Sambucol, дуже класні шипучі таблеточки, їх по п'ятнадцять штук в кожній упаковці. Це бузина з вітаміном С і цинком. Ідеальний варіант для того, щоб підвищити ваш імунітет і ваші такі імунні сили проти починаючої якоїсь хвороби. Десь тут я вставлю посилання на більш детальний відгук. Дуже класний і дуже смачний напій виходить. Наступний продукт – це електроліти, ізотоник, Xtend, Zero Sugar, Original, сім грам B C A A. І це такий цікавий буде смак White Mystery, тобто щось таке неочікуване. Я маю надію, що воно буде класне. Тут чотириста п'ять грам. Такого плану улюблена продукція на IHERB в мене десь ділася, вони не випускаються. Ось тут я вставлю посилання на цей B C A A, який мені найбільше подобався. Маю надію, що цей, в принципі, я його вже тестувала, але в іншому ароматі, і мені він підійшов, тому повторила цей краще, ніж той, який зараз я використовую. Наступні два продукти для мого друга, який мене називає найкращим драгдилером <laughs> всього IHERB, тому це цікаво було почути. Це перше, це Opti-Men, мультивітаміни для активних чоловіків, сто п'ятдесят таблеток. Ось таке тут дозування різних мікроелементів і вітамінів. Я вставлю посилання на ці вітаміни. Йому подобається, він взяв про запас. І наступне це Tribulus Men's Health, чоловіче здоров'я, сто вісімдесят таблеток, тисяча міліграм. Як я зрозуміла, це для того, щоб підтримати чоловіче здоров'я і ендокринну систему з кальцієм, тобто додатково, і от якийсь там екстракт певного дерева чи травки, я таки не, не зрозуміла. Я думаю, що він знає, що він взяв, може це другу чи собі. Маю надію, що ці два продукти йому допоможуть. І дуже класні упаковки, такі, ну, солідні. Наступні два продукти – це від California Gold Nutrition, це омега три, рибій жир. Взяла для батьків. Я їм часто роблю такі курси протягом року, особливо в такий зимовий період. Зима вже не за горами, тому взяла їм для того, щоб пропивали. Тут по дві таблетки необхідно пити раз в день, з їжею чи без їжі нема різниці, тому на двох, я думаю, їм цього вистачить. І останній продукт – це кокосовий цукор від Big Tree Farm. Тут чотириста п'ятдесят чотири грама.
Люблю цей кокосовий цукор, але я тут десь ставлю посилання, у мене є більш улюблений, але його чогось вже немає на Айхербі. Цей теж непоганий, є цей зіп-упаковка, але я все одно його відразу пересипаю в баночку з закруткою, щоб він не ставав вологим. Класний цукор, він дає такий цікавий присмак, випічку, будь-що, куди ви будете його додавати, але розумійте, що він трошки буде підфарбовувати ваш напій. І тут низький глікемічний індекс. Це, в принципі, все, що було в посилці. Цікаво, чи ви щось з цього пробували і які ваші відгуки. Очікую на ваші коментарі. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!